Старт поетичного марафону приурочили до буремних подій сьогодення. В університеті впевнені, 20-денне читання поезії Кобзаря з трансляцією у світовій мережі змінить світогляд суспільства.
Проект присвятити всім тим, хто загинули в протистояннях. І також цей проект присвячується державі Україна, яка була лейтмотивом всієї творчості Тараса Григоровича Шевченка, фактично була смислом його життя. Я думаю, що ця акція, в якій зголосилося взяти участь дуже багато політичних різноманітних сил і державних діячів, що вона буде акцією примирення.
Читатимуть Кобзаря 18 днів поспіль. Організатори кажуть, нині у книзі рекордів Гіннеса з подібною акцією записані бразильці. Вони читали поезію 17 днів. В Острозькій академії планували побити цей рекорд. Особливих вимог до учасників не висували. Головне – мати бажання.
Якогось спеціального відбору не було, записувалися бажаючі. І от на сьогоднішній день у нас записано приблизно 300 студентів, які хочуть взяти участь в цій акції. Але природньо будь-які гості або інші студенти, якщо впродовж цих 20 днів виявлять таке бажання, то вони долучаться до цієї акції.
Студент п'ятого курсу Дмитро Зінчук в акції став другим читцем. Каже, Шевченка у його родині читали завжди, тому ще з дитинства пам'ятає садок вишневий коло хати. Цього дня йому випала честь розпочинати поетичний марафон.
Також ще важливо те, що те, чому ми його приурочили, це тобто не тільки ніби 200-річчя пам'яті Тараса Шевченка, генія українського народу, а пов'язане з тими подіями, які зараз відбуваються. І тому досить важко і читати, і взагалі зараз відчуття такі, тому що в Києві, в Україні зараз таке робиться. І тут таким ніби заходом відчуваєш причетність до всіх подій.
Організатори кажуть, учасники читатимуть твори по годині. За усім дійством стежать стюарти, та й сам процес усі охочі можуть спостерігати в інтернеті. До участі в марафоні запросили найвидатніших культурних, громадських, політичних діячів та засоби масової інформації. Триватиме найдовший естафетний марафон читання творів Шевченка до 9 березня. Однак із подіями, які відбулися в Україні, від встановлення рекорду відмовились і разом із Кобзарем почали читати Біблію. Олена Семенович, новини Рівного.